Чесний відгук про лампу CND. Почала нею користуватися десь з середини серпня. З попереднього відео можете побачити, що я там возмущалася, що за такі гроші можна було б зробити і сенсор. Але я настільки вже автоматично почала нажимати ці кнопки, що навіть вже клієнти не замічають, коли я вже її включаю. Та й клієнти вже самі у мене знають, що треба нажимати цю кнопочку, якщо Настя протупить. Класно, що вона взагалі не ковзає за рахунок резиночок на дні. Воно легко знімається. Так само тут є резиночки, якщо вона, наприклад, для педикюру буде використовуватися. Світодіоди тут розміщені так більше вглиб, тому коли клієнти, наприклад, тут пачкають, ну так можна сказати, не потрапляють у точку назначення, вони не вимазуються. І це теж дуже добре, тому що коли на діод <clears throat> щось там крапнеться, то за рахунок того, що світло не буде так виходить із нього, він буде нагріватися. І може, звісно, перегоріти. Ну, це так було на старих світодіодах, тут нові, я забула, як вони називаються. Сушить добре. Є режим проміжної сушки. Чи пече клієнтам? Так, пече. Все рівно воно пече. Але залежить кому як. Залежить теж, який гель. Що тут мені не подобається? Не подобається, що <clears throat> спереді так випуклий початок, і коли ставиш на стіл, не можна зрозуміти, як його правильно поставити, тому що якщо дуже близько поставиш, щоб великий пальчик влазив, тут є спеціальні місця для великих пальчиків, то тут спереді випуклість така буде. І людина, коли ставить, вона не розчитує і трохи зачіпається. Не всі, але ну таке буває. А, і ще єдине, що мені не подобається, що тут не можна переключатись між режимом. Якщо ти нажав один режим, то треба дождатися, поки він кінчиться. Тобто, якщо ти случайно хочеш на проміжуточну просушку поставити, а ти нажав на такий гарний режим, що буде прям зразу пекти. Ну, а так в цілому нормально. Я надіюсь, що вони мене прослужать дуже довго, тому що я, власне, їх і брала для того, щоб вони служили довго. Бо Санув я міняла кожні півроку або рік, в залежності від того, там, скільки в мене клієнтів, скільки процедур було зроблено і так далі. Ну, в основному одну, якщо у вас одна лампа Санув, то десь її вистачає на півроку, якщо користуватись на дві ручки однією лампою. А якщо користуватися на кожну руку по лампі, так як у мене зараз, то вважайте, що половину довше вона прослужить. Але теж все треба перевіряти, тому що теж, як я говорила, що можуть десь гелем попасти до стінки, притулитися до того світодіоду, і <clears throat> світодіод за що цього може перегоріти, а в Санув там ціла система, там один світодіод зв'язаний ще з декількома, і якщо один світодіод згорає, то вони там групою згорають. Ну, коротше, якось так. Чи задоволена я цією лампою? Задоволена.
А наскільки я задоволена, то я, мабуть, скажу вже після повного її використання і буду її тестувати кожен раз, дивитися на силу випромінювання, наскільки добре гель схвачується і так далі. А так то хіба? А так то неплохо, неплохо. Па-па!